У нас, в принципі, чомусь так побудоване суспільство, що якби спочатку діти, і мама в першу чергу піклується про дітей, а потім вже чоловік. Чоловік, в принципі, що? Ну, він герой, він там повинен захищати, він повинен заробляти. Ось він і пішов там захищати, чи він там заробляє, да, і все, в нього якби ніяких проблем бути не повинно. Що, які там в тебе проблеми там можуть бути? А мама ось піклується про дитину, мама максимально хоче дитину захистити, і, в принципі, тут немає як діла вже до чоловіка, якби, да, то він якби наче всім, всім винен щось, да, він там винен дитині, він винен матері, він винен країні, а хто йому щось, да, там, чо, чим йому допоможе? Якоюсь турботою, якимось питанням, як в тебе справи, що ти відчуваєш, да? Тобто цього наче немає нічого, і це несправедливо абсолютно. Особливо сьогодні, коли, в принципі, на чоловіках тримається країна, і тому я думаю, що це треба посилити, ну, якби, наскільки це можливо, да? Тобто надати чоловікам ось цю підтримку і, в принципі, щоб чоловіки могли самі почати відповідати собі на ці питання, отримувати цю силу, і далі вони вже зможуть її передати і жінці, і дітям, і країні.